Хто з вас в парі хороший і поганий поліцейський для Давідіка?
Е, е, тато, ми вирішили це питання, бо у нас коливалось п'ятдесят на п'ятдесят, і я сказав, все, я мама, і для хлопчика жінка має бути ніжна. Тому що, ну що це, він побачить приклад, що я на нього там сварюсь чи ще щось, і вибере собі дружину, яка його буде щемити. Ну, слышиш, ні, він в мене сильний чувак.
Угу.
І я вирішила, я для нього буду м'ягесенька, я мама, я жалію, я його обіймаю, ми з ним, він мені все там розказує. Тато в нього друг, але тато страгач. Тато в нас може там так насипати, що Давід там, ну, у нас дуже сильна особистість росте. У нас прям прийшла душа, яка вже від початку розуміла, що він хоче від життя. Він е, по гороскопу лев, це вже діагноз. Він е, лідер, він взагалі не має іншої думки, тільки його. І я, як би ми не боролися з цим розмовами, поки що не виходить, бо він просто тисне своє. Тут важливо це не зламати, а навпаки, направити в правильне русло, і ми поки що над цим працюємо.